Місцями пам'яті. Так називається пішохідна екскурсія, яку провела директорка Подільського міського краєзнавчого музею Олена Звеліндовська для здобувачів освіти гімназії імені Віталія Катішова. Екскурсія присвячена 80-й річниці визволення нашого міста від нацистських окупантів. Влітку 6 серпня 1941 року нацисти вдерлися та окупували наше місто Котовськ, нині Подільськ. 4 роки, а саме 965 днів, тривав один із страшніших періодів в історії нашого міста – період гітлерівської окупації.
І сьогодні мені хотілося б зачитати спогади нашої землячки, подільчанки Юлії Парфенчук, яка сама пережила окупацію і пережила ці дні. Война застала нас врасплох. С первых дней войны Котовск бомбили по два раза. В день налетали по штук 10 самолетов. Было темно. Стреляли разрывными пулями, летели низко. При налетах мы убегали в убежище, которое выкопали в саду. Дом обмазали грязью, окна оклеили бумагою.
Воєнні злочини торкнулися наших мешканців, котрі допомагали підпільникам та єврейського народу. Про мужність захисників міста нагадують місця пам'яті – це братські могили наших визволителів. Під час екскурсії діти дізналися багато цікавих фактів з історії тих воєнних днів.
Сьогодні ми дізналися минуле нашого міста, про визволення його, про загиблих людей. Нам дуже сподобалося, було дуже цікаво. Ми будемо пам'ятати і тих людей, які визволяли наше місто від нацистів.
Дякуємо за таку цікаву екскурсію. Ми пригадали своє минуле, пригадали минуле нашого міста Подільська. Будемо завжди пам'ятати, якою ціною нам далась ця велика перемога. Дякую.
В основному прийшли на нашу екскурсію діти. Це дуже радує, тому що наше молоде покоління повинно знати, пишатися нашими героями, нашими визволителями, які так само, як зараз наші хлопці захищають нашу землю, так само і 80 років тому ми виборювали нашу незалежність, нашу перемогу. Тому я дуже рада, що цікавляться діти. Я запрошую всіх і на наступні наші екскурсії. Думаю, що та фраза, що той, хто не знає історії, не має майбутнього, вона зараз дуже актуальна, як ніколи.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.